За здоровий спосіб життя під таким гаслом цієї суботи проходитиме святкування дня народження парку п'ятдесятиріччя. Цьогоріч йому виповнюється сорок п'ять років. Під час святкування парк буде поділений на дві зони – територію тверезості, де проходитимуть виступи спортсменів та музичних гуртів, та територію екопоселень, де відбудеться ярмарок товарів для здоров'я та різноманітні майстер-класи.
Розпочнеться свято з центра бульвара Шевченка, де буде йти хода клоунів і вітати людей з цим святом.
Розважальна програма розпочнеться флешмобом «Звільнись від отрути». Учасники заходу пропонуватимуть відвідувачам парку обмінювати сигарети на яблука, а алкогольні напої на трав'яний чай.
Таким чином ми будемо показувати людям, що краще їсти екологічно чисті фрукти, ніж курити, палити і пити ту пиво.
Також у гостей свята буде змога безкоштовно зробити кардіограму, поміряти тиск та проконсультуватися з терапевтом у машині швидкої допомоги. Окрім цього, відвідувачі матимуть змогу взяти участь у справжніх козацьких забавах та сімейному конкурсі «Тато, мамо, я – дружна сім'я». Для найменших гостей свята організатори запланували різноманітні конкурси, дитячу дискотеку та постійне товариство веселих клоунів. На парк іменинник цьогоріч чекає чимало приємних змін, говорить Олександр Радуцький.
Ми плануємо в цьому році зробити проєкт реконструкцію парку п'ятиріччя. Напрямок його буде дендрологічний. Також ми закінчимо зворотнє водопостачання каскадів озерк в цьому році. Якщо пам'ятаєте, минулому ми місточок вже поставили між озерами, да, і надалі будемо в цьому році продовжувати ці ж самі роботи.
Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.